Уже півроку їжак Нафаня живе у притулку серед собак, має тут своє власне обійстя і окремий раціон.
Нафанечка, будемо кушать? Дуже любить варену курку і сирі серця курячі ми йому трошки даємо.
А вже потім, ситий, вирушає на прогулянку до найближчої галявини.
Давай трошки погуляємо, походимо по травичці, на сонечку погріємося.
Кожен крок для Нафані через силу, тож вполювати собі здобич самостійно не може, каже зооволонтерка пані Валентина.
По такій травці, рихлій землі дуже важко. Йому важко пересуватися.
Усе через проблеми із лапками.
У нього лапочки завернуті пальчиками всередину. Він не може вставати, він не встає на кість, як положено. Через це, якщо якась нерівність на землі, то він перевертається <laughs> набік і не може потім встати.
Хворого їжака вона знайшла у вересні по дорозі на роботу до притулку. Опісля лікування залишили його в себе і на зимівлю.
Шкода було б, що ми його врятували, а він десь загине, бо його там сороки або ворони просто з'їдять. В сплячку він не впав Нафаня, він <laughs> всю зиму добре кушав, <laughs> смачно і трошки набрав ваги.
Хочеться, щоб Нафаня жив не в коробці з наповнювачем, а в природних і звичних для нього умовах, каже пані Валентина. Тож тепер їжаку шукають родину.
Ми шукаємо йому зараз родину, або <clears throat> щоб це були вольєрні умови, або щоб це було подвір'я зачинене, щоб він не міг десь пропасти. Шкода, що він живе в клітці. Хочеться все ж таки, щоб він був більш на свободі, щоб він по травички повзав, якихось храбаків шукав.
Та попереджають, характер у колючого норовливий.
Фирчить трошки, да, йому на сонечку добре, тут на травички не хоче. Не хоче назад у клітку. Нафаня.
Тетяна Недбайло, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.